Буковина продовжує дивувати і відкривати нові місця для відпочинку. У Розтоках завершили маркування маршруту до Смугарських водоспадів. А на полонині Морозівка в Конятинській громаді з'явиться притулок для мандрівників. Обидві локації матимуть імена загиблих військових буковинців як символ пам'яті та вдячності. На Буковині створюють туристичні магніти, які носитимуть ім'я жителів області, які пожертвували власним життям заради незалежності та свободи України. Перший створили у Розтоках. Тут на Вижниччині завершили маркування маршруту до Смугарських водоспадів, одного з наймальовничіших місць Чернівецької області. двадцять п'ять років минуло відтоді, як цей шлях уперше нанесли на туристичну карту, і тепер він отримує друге життя. Від воріт до Великого Гука три водоспади, три природні дива, якими пролягає нова туристична стежка, яку назвали в честь загиблого буковинця.
В свій час мало того, що він а, був, забезпечував е, е, гірський, забезпечував гірське рятування тих людей і туристів, які проходили цими всіма маршрутами, він ще й був головою Вижницької районної державної адміністрації. Крім того, він в свій час був на посаді заступника голови обласної державної адміністрації. Ви знаєте, це та людина, коли з початком повномасштабного вторгнення, перебуваючи на посаді депутата міської ради, міг спокійно залишитися на місці, не йти, не воювати, не захищати нашу країну.
Поважна людина.
Він одні, одів однострій і пішов на захист нашої держави. І він, на жаль, віддав життя за нас з вами і за нашу Буковину, за цей край, за ці Карпати і за нашу Україну.
Служить.
І тому від Вижницької районної адміністрації є прохання назвати саме цей маршрут іменем Руслана Івановича Сенчука.
Дуже символічно і гарною ідеєю для нашого і наступного покоління, для молодого покоління буде те, що коли вони будуть іти, йти цим маршрутом, маршрутом Смугарських водоспадів, одним із наймальовничіших маршрутів Чернівецької області, вони будуть йти і згадувати про те, про людину, яка віддала своє життя для того, щоб ця краса існувала і щоб по цій красі, цією красою могли насолоджуватися українці.
Ще одним відкриттям для туристів буде Конятинська громада. Для того, аби привабити мандрівників, там створюють мережу притулків. На висоті тисяча чотириста метрів на полонині Морозівка навесні тут з'явиться затишний будинок, в якому можна буде залишитись у випадку негоди. Він носитиме ім'я ще одного героя, відомого буковинського альпініста та мандрівника, який загинув на війні.
Рік тому на цьому місці ми разом з головою Конятинської громади Олексієм Скрипчиком заклали камінчик для будування туристичного притулку, який буде носити назву одного з найвідоміших туристів і альпіністів Буковини Віталіка Марчука. У нього був такий позивний Ємельянич був. Це був наш друг, і він загинув на російсько-українській війні в двадцять третьому році, на жаль.
Ми вирішили в пам'ять його збудувати туристичний притулок і дати назву ім'я цього героя.
Дорогою сюди вже є декілька притулків.
Поруч знаходиться, якщо видно на полонині Морозівка, ще один притулок, це він приватний. Тобто ми бачимо, що мережа притулків, інфраструктура туристична в цій громаді розвивається. В планах у нас є побудувати ще кілька притулків е- до е- гори Томнатик Р Л С Памір. І це буде село Самакова Р Л С Памір, маршрут тридцять один кілометр. Це буде один з найгарніших маршрутів України, я впевнений. Ще ця громада славиться тим, що тут виробляються дуже автентичні сири. Сири копчені, сири солені, сири е, солодкі, на травах сири.
Зокрема, притулок зведений ветераном Юрієм Федорчуком. Чоловік бачив справжнє пекло українсько-російської війни. Небагатослівний відтак про притулок розказує його друг-волонтер. Чоловік каже, розвиток туристичної інфраструктури – це ще й відродження старих традицій гірського життя.
На цьому місці раніше був е, клуб. Тут на цьому місці був клуб раніше, там станція була е, нижче, там е, нижче, де та стая, молоко варили. З усіх полонин звозили молоко і там робили сир. Там великий басейн такий був, станція була, а тут клуб був і тут теж стая була така. Тут. Раніше корови були більш і вівці. Потім то все запустилося і вже почалося, почали будувати. Я стаю там відновив своїм родичам. Потім люди, лісне, лісництво побудувало домик, потім приватні підприємці побудували домик. Потім Юрій Юрович, він собі вирішив для військових, щоб, щоб вони могли приїхати, наприклад, на ротацію на десять там днів, на скільки, на дванадцять, наскільки їх відпускають, щоб він мав де їх прийняти.
За задумом, туристичний маршрут сюди пролягатиме із Самакової. Тут на базі гімназії облаштували місце, де мандрівники зможуть перепочити перед початком сходження.
У нас є спальні приміщення, зокрема, є на двадцять чотири койкомісця, де двадцять чотири особи ми можемо поселити. Крім того, є стоянки для транспортних засобів, також облаштовані ці приміщення внутрішніми вбиральнями та душовими кабінками. І стоянки для транспортних засобів так само є під спостереженням камер, де людина може залишити свій транспортний засіб або своє майно під чітким збереженням та контролем у подальшому, коли повернеться з маршруту.
Голова ж громади додає, краєвиди Буковини можуть позмагатися із закордонними курортами, тому сюди неодмінно варто завітати.
Наш регіон Карпатський, який на сьогоднішній день є дуже красивим і у порівнянні інших, навіть закордонних держав, то ми так само можемо показати наш рівень для туриста, який заінтересований для пішохідних ходів, може і хтось буде хотіти джиповим і Е, Ці маршрути, які зараз будуть прокладені від нашого притулку до гірських територій, і там так само є вже у нас побудовані притулки, де люди будуть мати можливість зупинитися. І, зокрема, ці е, пішохідні чи джипові маршрути, вони будуть не одноденно проход, не одно, одноденного проходу. Це будуть двохденні, трьохденні. Люди будуть мати можливість зупинятися. Де, е, крім того, е, будуть вони бачити, наскільки наш регіон розвивається, йде з кроком вперед до туризму.
За словами гірських рятувальників, колись у Карпатах було багато притулків, тож їхня відбудова сприятиме не лише розвитку туризму. Окрім комфорту, притулки мають важливу роль у безпеці гірських маршрутів.
Ми популяризуємо туризм і навіть не для не для українського туриста, навіть європейський турист буде знати, що є де переночувати в горах, прихисток буде мати, і будуть приходити до нас в гори. І навіть е, під час пошукових робіт, навіть рятувальникам ми теж можемо в цих притулках переночувати, зігрітися і переодітися.
Притулки будують на маршрутах, які по протяжності більше одного дня.
Зараз ми на апробації маршруту, і маршрут є е, не одноденний, а багатоденний. Тобто цей притулок буде доцільним, що турист буде знати, що він прийде в будь-який час днем чи ночі, і він зможе тут переночувати і нагрітися, і поїсти. Тобто я, наприклад, ну, моя думка, що ну, зараз ми лише починаємо цей проект, да, побудови цих притулків, розвиток їхній. І я думаю, що чим їх буде більше, воно не буде шкодити. Тобто люди будуть знати, що турист буде знати, що в будь-який момент він має де сховатися.
За оцінкою відомої тревел-блогерки Любові Бойко, туристичні притулки на Буковині створені на досить високому рівні.
В нас це, я би сказала, що один з перших і найкращих, що говорити про притулки, не там овечі кошари, стайні, які туристи адаптують для ночівлі в зимовий період чи в несезонний період, а саме туристичний притулок серед гір. І це класний приклад. Я надіюся, що таких притулків буде ставати більше, тому що наша Буковина все ж таки в плані туризму залишається такою собі терою інкогнітою, тому що у нас погана все ж таки логістика, в нас такої інфраструктури гірської досить мало. Якщо говорити про села, там, містечка, там, можливо, є якісь е, варіанти, де можна зупинитися на ночівлю, то в горах в нас такого немає, але для того, щоб це було, в нас все є.
Мандрівниця тут не вперше, каже, їздила сюди велосипедом, тому такий маршрут також треба розвивати разом з іншими.
У нас гори, які лагідні, полонинні, відкриті, як ми бачимо тут на Максимці. Тут можна це все розвивати, тут можна розривав, тут можна розвивати різні напрямки туризму, велотуризм, піший туризм, кінний туризм.
І ось такі притулки – це будуть такі туристичні магніти, ну і вони обов'язкові. Це не те, що вони потрібні, вони обов'язкові, якщо ми хочемо бачити тут розвиток, а ми, напевно, хочемо його бачити.
Любов Бойко закликає туристів відкрити для себе Буковину.
Тут просто надзвичайна краса, тут надзвичайні простори, тут ви можете бачити просто безмежну таку, безмежний горизонт там до Чорногори, Румунських гір, це все відкрите. І а, тут одні з найкрасивіших гір, насправді, які в нас є в українських Карпатах. Вони десь, можливо, чуть-чуть недооцінені, але я думаю, що кожен тут, по... хто відвідає ці гори один раз, захоче приїхати сюди ще раз.
Нові маршрути, нові притулки, нові можливості і все це з пам'яттю про тих, завдяки кому ми можемо спокійно милуватись красою Карпат. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.